Якщо ти раніше дивився цього чувака, то рекомендую задуматись, чи варто його дивитись, бо ну реально якусь фігню почав розказувати тіп, що блокування міостатину зробить з тебе Халка, що відповідно будеш мати тіло мрії, що тренерів вже не потрібно. Я так розумію, і качатись скоро ну теж буде не потрібно, щоб стати Халком. <laughs> Ну, хто вірить в цю фігню? Тому що крім ну, блокування міостатину потрібні і інші фактори, які будуть ну, активувати м'язове зростання. Да? От, тому що є і інші певні фактори в організмі, які стримують ну, це от м'язове зростання. Тому потрібен анаболічно-комплексний ну, вплив. Активація анаболічних всіх шляхів, тобто і підвищення інсуліноподібного фактору росту, і активація МТОР, да, от, підвищення тестостерону, гормону росту, от, також зниження кортизолу, от, гормону стресу і так далі. От. До речі, за цих, що він говорить, людей, в яких мутація, в них не тільки ну, зменшення рівня міостатину. От. До речі, пептиди певні, які зменшують рівень міостатину, вони явно ну, не такий ефект показують, як анаболічні стероїди, тому що анаболічні стероїди мають більш комплексний анаболічний вплив.